Весна буяє у Миколаївському зоопарку. Крокує легко, але впевнено, зазираючи у кожен куточок. Нашила деревам яскраво смарагдове вбрання. Розбудила конвалії, і вони ніби тихо видзвонюють ніжну мелодію. Інші квіточки теж не відстають, розправляють свої тремтливі пелюстки назустріч дощику і сонячним промінням. Пташки чистять пір'я, ніби до прийому гостей, озираються навколо. Цікаво, а що там у сусідів? Сусідка ж такому інтересу явно не рада. Так, настрій спілкуватися є не у всіх. Натомість пурпурно-бузкове багаття здалеку приваблює погляд. Це розквітнув церцис. Інша назва його – багряник. Його латинська назва є запозиченням грецького слова, що означає човник, тобто деталь ткацького верстата. Плоди дерева схожі на нього. У народі багряник ще називають Іудиним деревом. За однією з біблійних легенд, Юда, який розкаявся, звів рахунки з життям саме на цьому дереві. Правда, у різних народів існує власна версія цієї історії. При цьому дерева в ній фігурують найрізноманітніші. Але чомусь саме церцис отримав ганебне прізвисько. І хоча цвіт церциса дуже скоро облетить, цей красень готовий милувати око своєю зовнішністю цілий рік.